Отже, що ми маємо? Сьогодні відбулася стратегічна спецоперація, яку провела Україна, і ця спецоперація вже отримала назву Перл Харбор 2. Ця спецоперація також називається спецоперацією «Павутиння», тому що павучиха у вигляді фури забралася в серце ворога, і звідти маленькі павучки розповзлися по чотирьох стратегічних напрямках, по чотирьох аеродромах, де знаходилася стратегічна авіація Російської Федерації, якою нас залякували останні 3 роки. Наразі підтверджено, що знищено понад 40 літаків, і ця цифра може бути більшою. Знищені Ту-95, Ту-22, А-50. Вартість техніки, яка наразі знищена, складає понад 2,5 мільярди доларів. Але не це головне. Головне те, що ця техніка невідновлювальна. Відновити і зараз сконструювати Ту-22 і його модифікацію, яка зараз носила ракети по всій території Російської Федерації, наближаючись до наших кордонів, неможливо. Немає ресурсу і немає відповідних складових. Це означає, що ми створили найкращу позицію для перемовин в Стамбулі. І нагадую, що Російська Федерація досі не надала проект меморандуму. Я думаю, що тепер у нас є всі карти, і тут треба подякувати пану президенту і пану Малюку. Операцію планували понад півтора роки. Вона була в режимі великої секретності. Були задіяні різні спецслужби, постійно змінювали групу. Нагадую, росіяни її назвали «Павутиння». Ми її називаємо Перл Харбор 2. А всіх вітаємо з початком гарячого, спекотного українського літа. І нагадую, що в Києві плюс 28, в Москві палає.